Всім доброго ранку. Я сьогодні вийшла показати е, три цікаві рослини, як на мене цікаві. Перша з них, звісно ж, кальмія. У неї е, витончені такі бутони. Можна захищати диплом з геометрії, стереометрії по формі цього бутона. Таке зробити руцями майже неможливо. Ну і квітка, звісно ж, теж цікава. Який саме сорт кальмії зараз перед вами, я вам не скажу, бо не знаю. Але зимує вона прекрасно, витримує, кажуть, мінус тридцять п'ять. Я не перевіряла. З першого року зимує у мене без укриття, але коли я її посадила під ялинкою, то вона дуже довго чухалася, не могла прийти до тями. Потім пересадила на вільне місце, і тоді вона почала рости. В іншому, інша рослина на вільному місці чухалася три роки. Вона довго звикає до нового власника, до пересадки, але потім починає рости. І все одно росте в, один, в одне стебло. Кущик вона не нарощує. Вона така сама рослина, мабуть, як рододендрон. Листя вона не скидає, у неї листя, вона рослина вічно зелена, ну, викликає такий просто захват. У мене вона зараз на сонці, тому що над нею була яблуня і яблуню спиляли. І тепер у неї немає тіні, але я поки що не помітила, щоб їй було від цього погано. І те пекло, яке вчора і позавчора було, вона витримує, витримувала прекрасно. Під ногами в неї я зробила з дровинячок оцю коробку без дна в землі, для того, щоб ці дровиняки натягували воду, коли вона є, і тримали її, хоч, хоч якось тримали її, оскільки ґрунт у мене, ну, більш такий до піщаного, але важкий при цьому. Воду не тримає зовсім.
Так, ось покажу цей ґрунт. Хтось його, може, і впізнає. Ну, я б не хотіла, будучи на місці рослин, в такому рости. Друга рослина – це блетілла. Вона у мене вже рочків з п'ять. Колись купувала її у такої фірми, як Лотос. Ось вона починає розпускатися. Красива рослина, дуже красива, витончена рослина, така елегантна, я б сказала. Невисока, вона має висоту десь сантиметрів до п'ятдесяти, не більше. Чому тут дровиняка? Тому щоб не ходили мої кури і павлі, павичі. Так, росте в чому? Сюди я привозила ґрунт на своїй машині, в мішечками, мішечками. Я привозила ґрунт, який е, був під високими деревами на березі Дніпра. Там пригнали ескалатори, ескаватори, <laughs> вибачте, ескаватори, і вони гребли варварським способом той ґрунт для того, щоб там щось побудувати. То я вирішила, що якщо дерева спасти неможливо і рослинність, то хоч набрати тихесенько цього верхнього шару ґрунту, на якому багато-багато років росли рослини, такі дикі рослини. І от саме в цьому ґрунті, не садовому, а саме з лісу, вона росте. Ну, звісно ж, за п'ять років він перетворився вже на садовий ґрунт, і, мабуть, тут нічого від лісового ґрунту не залишилось, але я сподіваюся, що тут залишились, може, залишки якоїсь мікорізи. На жаль, я не можу зібрати листяний оцей опад такий в достатньому, в достатній кількості в своєму саду, тому що маю лише одне таке велике листяне дерево – це горіх. Там я збираю горіхи, які їсти неможливо, але тому що вони дуже такі тверді, але проростають як звірі. Тому маю отаку біду. Так, це я відхилилася від теми і підійшла до такої рослини, як дісосма. Тут їй сухо, тому листя у неї недосконале, але все одно воно красиве. Якщо б не було так жарко і не було такої посухи, то все було б інакше. Але я хочу показати її квіточки, які вона ховає під листям. Така от лісова рослина. Тут у мене і тріліуми, але вони вже повідцвітали. Ну і тут моя красуня, яку мені підказали, що це Gold Regal.
Прородич від Алекса Саммерса. Алекс, зараз я подивлюся, щоб не... А, Golden Surprise, вибачте. Golden Surprise. Він наче накачаний молоком. Зараз я його покажу. Листя наче накачане молоком зсередини і світиться. І має таку дуже серйозну на поверхні восковий такий серйозний напил. А головне, тримає оцю неперевершену форму вази. Ми в інтернеті купуємо хости, коли нам показують, ой, такий листочок з такими смужечками, такий листочок, які красиві картинки, які красиві листочки. Але в хостах важливо, яку саме форму куща тримає ця рослина. І от така неперевершена форма, оцей Golden Surprise. До речі, хоста дешева, вісім євро воно коштує в Франсені, але вона таки да. Отак не збиралася про неї сказати, але ви бачите, що скільки я до неї не підходжу, я не можу не сказати про неї. При цьому я інші рослини, які не менш дивні, не менш красиві, я оминаю. Ну, тут в цементі от росте у мене таке, така папороть, яку я не знаю, як називається. Якщо хтось знає, підкажіть, підпишу з радістю. Росте така гейхера красива, прекрасива. І хотіла показати, який кущик красивий дає сангвінарія, коли вона вже відцвіте, але має таке цупке, тверде листя і незвичайної форми. Зробити цей кущик я змогла тільки завдяки тому, що посадила його під опору, там, де я не риюся. І от коли ти не риєш, то тоді можливо зберегти сангвінарію. Її легко загубити саме тому, що ми весь час щось там робимо в землі руцями. І от перша троянда Хані Діжон. <coughs> Я казала, що саме перша квітка – це завжди диво. На цьому поки що все. Всім пока-пока. До наступних серій.